Доброго вечора! Настав час для новин Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і блок офіційних новин розпочинає нашу передачу. У четвер у райдержадміністрації відбулось засідання консультаційно-політичної ради. На жаль, не усі голови політичних партій, які зареєстровані у Дунаєвецькому районі, з'явились на засідання. 67 прийшло близько половини. Для початку очільник району Юрій Кучерявий познайомився з присутніми, а потім доніс до відома інформацію про окремі напрямки розвитку Дунаєвеччини. За словами Юрія Володимировича, пріоритетними напрямки роботи влади нині мають стати відновлення роботи промислових підприємств та сільськогосподарських підприємств Дунаєвеччини, захист соціальних прав громадян, захист майнових прав сільського населення тощо. Також Юрій Володимирович зупинився на проблемах майнового комплексу, газифікації і, звичайно, звернув увагу на безліч невирішених питань у благоустрої міста. Так, незабаром планується ремонт центральної вулиці міста, облаштування території центральної районної лікарні, ремонт клінічної лабораторії, поліклініки та будівництво терапевтичного комплексу. Також голова РДА сказав, що готовий до співпраці із усіма партіями і з готовністю вислухає усі пропозиції поради. Лідери партій, присутні на зібранні, висловили свої побажання та пропозиції щодо подальшого розвитку району. Вони стосувалися різноманітних питань життєдіяльності району, благоустрою міста та соціальної сфери Дунаєвеччини. Юрій Кучерявий запевнив, що усі зауваження обов'язково візьмуться до уваги. Головними питаннями консультаційної ради, яка відбулась у п'ятницю у райдержадміністрації, було висвітлення діяльності районної санепідемстанції та відділу у справах сім'ї, дітей та молоді РДА. Першою виступала виконуюча обов'язки головного санітарного лікаря Наталія Костриба, яка розповіла про роботу санітарної служби району. Прозвітувавши, Наталія Броніславівна зазначила, що працівники санітарної служби роблять усе можливе для забезпечення належного санітарного стану об'єктів району. Державою фінансується лише заробітна плата працівників служби, решта витрат покривається за рахунок коштів, які РайСЕС отримує, надаючи платні послуги. Поряд з позитивом є й деякі проблеми, наприклад, відсутність належного автотранспорту та недостатнє забезпечення професійними кадрами.
Коментуючи виступ Наталії Костриби, голова Юрій Кучерявий поставив їй кілька питань, зокрема щодо співпраці з іншими контролюючими органами, про контроль працівниками санітарної служби підготовки закладів освіти до нового навчального року тощо. Також голова РДА зазначив, що за час своєї роботи Наталія Костриба зарекомендувала себе як професійний спеціаліст та відповідальний керівник. Це доводить ефективність праці санітарної служби, спрямованість їхніх дій тощо. Тому Юрій Володимирович сказав, що районна державна адміністрація буде подавати клопотання про призначення Наталії Броніславівни на посаду головного санітарного лікаря району. Зовсім іншою виявилася ситуація стосовно начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Анатолія Лопушанського. Після виступу Анатолія Петровича коментар діяльності відділу і роботи самого Анатолія Петровича як керівника дала заступник голови районної державної адміністрації Тетяна Панасевич.
Відділ сім'ї, молоді і спорту, на жаль, не зовсім виконує ті функції, які йому делеговані державою. Він повинен, перш за все, основне завдання відділу – надавати управлінські послуги у сфері соціального розвитку стосовно сім'ї, дітей, молоді і спорту. І основне завдання відділу – координувати, тому що якщо взяти в цілому у нас по району, працює досить, досить велика кількість служб, яка займається сім'ями, яка займається молоддю, і яка надає спортивні послуги і спортивне виховання дітям. Тому тут немає такої особливої ніякого завдання. Саме головне контролювати, координувати і правильно направляти цю роботу. І відділ має бути не статистичним відділом, який узагальнює інформацію, збирає довідки і передає паспорта, тим більше ці паспорта всі, що ви кажете, вам готують Анатолій Петрович сільські ради. Ваше завдання тільки скоординувати цю роботу. Вони вам всі підготують, здають і контролювати. А насамперед відділ, на мою думку, я вважаю, що він повинен проводити просвітницьку і попередню роботу для того, щоб в нас не траплялося таких, щоб в нас було якнайменше сім'їв, які перебувають в складних життєвих обставинах. Так, ви їх назвали, що проводиться робота, проводиться, що створюються якісь координаційні ради, обстежуються, але де разом з тим ви не володієте і не маєте інформації, вона не узагальнена, в яких сім'ях вже налагоджені соціальні зв'язки, відновлено певні документи, хто з цих членів сім'ї був влаштований на роботу, направлений на навчання, які сім'ї вже зняті, скільки їх знято вже з того обліку сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. На жаль, не проводяться в нас абсолютно ніяка робота з молоддю. Це мають бути якісь фестивалі, якісь конкурси. Навіть по підготовці Дня молоді робота проводилася в останній тиждень. Це вже за моїм особистим дорученням. Була висвітлена сторінка в газеті, ми дали кращих представників молоді. Не тільки ми повинні їх критикувати, контролювати і виховувати, ми повинні заохочувати, хвалити нашу молодь, тому що вона в нас дійсно талановита, приносить нам дипломи, нагородження.
І робота шкільної молоді не потребує втручання відділу, тому що для цього є відділ освіти. А відділ сім'ї, молоді і спорту насамперед повинен займатися молоддю, яка вже закінчила школу до 35 років. Це все молодь. І проводити з цією молоддю якісь круглі столи, семінари, фестивалі на кращого лідера року, виховувати лідерів серед молоді. На жаль, така робота в районі не проводиться. Щодо оздоровлення та відпочинку дітей. Дійсно, оздоровлення і відпочинок дітей проводиться. Проводиться за рахунок державних, обласних і районних коштів. Щодо залучення коштів, роботи такої в нас, на жаль, немає. Залученими обліковуються і інформуються про залучення коштів. Це звичайна батьківська доплата, яка здійснюється за путівки. Але разом з тим навіть за ці бюджетні кошти досить багато нарікань. Була і тут, Анатолій Петрович, правильна інформація, тому що ми з вами розбиралися. Жінка написала заяву про оздоровлення дитини-інваліда ще на початку червня. Резолюції на цій заяві не було. І в останній день, коли вона вже почула, що група дітей відправляється на оздоровлення, вона вже прийшла в районну державну адміністрацію зі скаргою, тому що її дитині потребувало саме оздоровлення на морі. І ми в останній момент з вами вже, в критичний момент, вирішили це питання, і дитина в останній момент поїхала. Точно так само звертаються районні організації товариств інвалідів. Вони не знають інформації, вони як зайдуть до вас, там поцікавляться, то знають. На жаль, інформація до них не доноситься. Вже ми попрацювали зараз з вами, також вже там готуються списки, будуть оздоровлюватися ці діти. І я не заперечую, звичайно, обдарованих дітей потрібно оздоровлювати, тому що це також наша гордість і наше майбутнє. Але перш за все, мабуть, ми маємо спрацювати, щоб оздоровити дітей-інвалідів, тому що ця категорія потребує кращого. Тобто робота по оздоровленню ведеться безсистемно, хаотично і по мірі, так, знову ж таки, в пожежному напрямку. Розвиток фізичної культури і спорту, всі ці, що ви назвали інформації досягнення, це, звичайно, в нас молодь талановита, але ну, Ірина Кінзерська вже давним-давно вона випускниця, і вона, це вже не наша заслуга, що вона здобувається, і це вже її особисті дані. Але справа в тому, що робота відділу також повинна бути спрямована на те, щоб координувати ці всі спортивні установи, що в нас є, спортивні громадські такі, у нас є, ми створили інструкторів по спорту, які працюють в селах, ви також повинні їх знати і контролювати, і координувати їхню роботу. Великими зусиллями, з вашим супротивом, але за рішенням районної ради, ми створили комунальну установу «Колос» і ввели туди 16 інструкторів, за які ви тепер маєте про що звітувати в області, але відділ не ініціював, а навпаки створював супротив створенню цієї організації. Створена комунальна установа «Маківська спортивна школа». На жаль, і досі жодного разу я не чула, щоб ви піднімали питання про покращення матеріально-технічної бази. Хоча Копичинський, який нам дає кращих з кращих таланти, і вони здобувають премії на районних, обласних змаганнях і всеукраїнських, він досі займається в тих умовах, в яких займався. Питання не піднімається.
Можливо, в цьому робота відділу координувати, контролювати і навіть кричати про такі проблеми. Про Дунаєвецьку спортивну школу, вона взагалі випала у вас з обліку, хоча вона в нас, я розумію, що вона поки що підпорядкована відділу освіти. Але за положенням 2009 року вона давним-давно мала бути підпорядкована відділу сім'ї, молоді і спорту. Ви навіть не ініціюєте цього, ви не вникаєте, і цього просто не потрібно. Ну і особисто ви так, Юрій Володимирович вас запитав, особиста оцінка. А от я вже також, готуючись до цього питання, поспілкувалася і з тренерами, і з керівниками молодіжних рухів, і з неформальними молодіжними лідерами. І ви знаєте, співпраці не відчувається з представниками органів місцевого самоврядування, скарги на нестриманість, на якийсь постійний якийсь войовничий характер керівника відділу, що веде себе нестримано, відсутнє вміння бачити потенціал наявних установ, організовувати, контролювати їх і йти до спільної мети. Керівник, від особистості керівника залежить дуже багато. Навіть мікроклімат в відділі, де працює три працівники, і то він не є нормальний там. Він не є там нормальний. Ми вже там, не така була у вас Світлана Володимирівна, ви їй дали догану, хоча там не організували самі ту роботу, але дали їй догану, нехай буде. Вона вам не така, ми почали роботу про переведення її в центр ССМ, ви вже її не відпускаєте. Ну, незрозуміла ситуація. Тому я вважаю, що робота відділу, хоча по показниках на рівні області, ми йдемо більш-менш нормально, але це не є особистою заслугою Анатолія Петровича. А в цілому вона просто неефективна. Можливості відділу є досить великі, і при нормальній співпраці, нормальній організації, координації зусиль дійсно вела себе нормальна і правильна політика. Але робота відділу є неефективна і самого роботу начальника відділу, я вважаю, вона також є недостатньою по впровадженню оцих всіх завдань, які стоять перед відділом.
Недостатньо чи незадовільно?
Недостатньо і незадовільно.
Думку свого заступника повністю розділив голова адміністрації Юрій Кучерявий, зазначивши, що РДА повністю врахує вищесказане і зробить відповідні висновки. Крім того, Юрій Володимирович акцентував увагу присутніх на складну ситуацію, що склалась внаслідок стихійного лиха в окремих населених пунктах Дунаєвеччини. Звертаючись до керівників підрозділів РДА та начальників служб району, він закликав їх контролювати ситуацію та максимально посприяти вирішенню нагальних проблем у цій ділянці роботи. На завершення засідання заступник голови Тетяна Панасевич познайомила присутніх із графіком роботи Координаційної ради на наступний час.
Дві служби. На серпень планується для заслуховування і аналізу роботи районний центр зайнятості і управління ветеринарної медицини в районі. На вересень управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації, управління агропромислового розвитку райдержадміністрації. На жовтень управління пенсійного фонду в Дунаєвецькому районі і районний відділ Головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області.
Листопад відділ освіти райдержадміністрації, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І на грудень фінансове управління райдержадміністрації, Державна податкова інспекція в районі.
У переддень найзагадковішого свята Івана Купала у Дунаївцях дощ пускався тричі. І учасники свята, і жителі міста до останнього не знали, чи відбудеться дійство. Але несподівано небо прояснилося, і свято все-таки відбулось. А яким воно було, дивіться у нашому наступному сюжеті. Останні акорди репетицій, організаційних моментів. Здавна овіяне легендами, а також різними звичаями та обрядами свято починається. Гостей, яких, незважаючи на нещодавню нагоду, зійшлось багато, і з вічним юним купальським дійством вітає заступник голови РДА Тетяна Панасевич.
Шановні присутні, шановні учасники цього свята і жителі громади села Заставля, господарі цієї території, які сьогодні дуже гарно приймають тут всіх гостей. Ви бачите, що дощ хотів злякати, але талановитих, творчих, молодих душею людей просто так злякати неможливо. І я вам дякую всім, що ви сьогодні тут зібралися. Негода нам не стала на заваді, вона тільки омила, оновила і, можливо, дійсно зробила нам ще один атрибут свята – це воду. Тому що свято Івана Купала – традиційне свято, яке поєднало в собі кращі традиції язичництва і християнства і перейшло нам з далеких, з далеких віків від наших предків.
Виступає також Чаньківський сільський голова Володимир Радецький, адже саме на території цієї сільської ради знаходиться Заставський ставок, на березі якого розвернулось дійство. Дівчата виносять купалицю та прикрашають її кольоровими стрічками, вінками і квітами. Збоку за усім цим спостерігає солом'яна Марена. Починаються хороводи, танці, співи. Весела купальська забава набирає обертів. Із води на святкову галяву виходить господар тутешніх володінь, кремезний дідо Нептун. За ним його чортенята та русалочки. Він, не розлучаючись із символічним тризубцем, займає свій почесний трон.
Хто тут бентежить мої води? Це ви, дівчатонька, гарні на вроду, а хлопці такі, щоб сказать із руки, ну справжні тобі козаки.
А далі проходить власне святкова програма, підготовлена районним відділом культури та туризму. Аматорські колективи району співають українських пісень, виконують народні танці. Є тут і народні музики, і чоловічий ансамбль, і хореографічний колектив, і різноманітні вокальні групи та гурти. На свято завітали навіть сучасні Мавка з Лукашем. Найяскравішим та найемоційнішим стає виступ вокального ансамблю «Міцівчанка» у парі з троїстими музиками із Морозова та Гути Морозівської. Виявляється, і на пляшках можна чудово грати.
Ой, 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 і до душі припало, ой, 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 де наше рідне сало, ой, ой, і кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 і наше рідне сало, ой, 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 ой.
Дивний інструмент, то, що на нашій Україні він з роду, спокон віков. Це стиральна доска, на якій все життя жіночки наші стирають. От. Це інструмент, який дають звуки, підбадьорість нашого життя. А цей інструмент такий в мене. Я його сам собі зробив так на ходу, все це. І радуємося цим. Ще можна щось придумати, ще можна щось придумати, так як наша Україна весела і бадьора. І до цього ми стараємося все розвеселити цих людей.
Дякую. А ви є учасником якогось колективу?
Морозова, да. Вже в роках, але хочемо допомогти цим інструментом, другим інструментом, щоб раділи люди.
Скажіть, а вас багато учасників колективу вашого? І чи часто ви виступаєте?
Часто виступаю, небагато, небагато. А жаль, велика, превелика жаль, що на сьогоднішній день молодь не може до цього, вона привикла до современності, а от до цих інструментів вона щось не хоче.
Ми чекаємо, що ви нам все-таки заграєте на ньому.
Обязательно.
Спасибі вам.
На здоров'я, вам щастя.
Ви місцева?
Да, сусідка, во, радом.
Тобто вам не заважає тут музика і спів?
Ніхто, мені дуже весело, мені дуже радісно. Я так вже радію, що тут все відбувається, що я не можу далі нічого.
А самі співаєте?
Ну, я вже стара, колись співала, але сьогодні ні, <laughs> бо вже 70-й. Дуже, дуже, дуже красиво, дуже весело. Мені дуже нравиться. Я не можу навіть слів таких дібрати, що мені дуже нравиться. Я ще так Бога просила, щоб це все Господь дав, щоб це все відбулося для людей хорошо, щоб діти, люди подивилися все, як відбувається це все.
Велике спасибі вам.
Пожалуйста.
Виступають вокальні гурти, троїсті музики та фольклорні колективи з Залісиць, Ложковець, Зеленча, словом, майже з усього району. Звідки ви приїхали? Що ви за колектив і що ви сьогодні будете співати?
Ми приїхали із мальовничого села Вихрівка, яке розкинулося над річкою Студеницею. Наш колектив називається «Мрія». І будемо ми сьогодні співати пісню «На ставочку під вербою».
Це всі учасники вашого колективу?
Практично так. Це наш постійний такий склад.
Ваш жіночий колектив тільки, так? Ну, ми чекаємо, що ви все-таки лише для нас щось виконуєте.
Зараз акапельно.
На горі, ой там на круті, ой там сиділи пара голубів, ой там сиділи пара голубів.
Потім починаються цікаві конкурси. Стрибання на випередки у мішках по слизькій траві виглядають дуже смішно. П'ють квас, а хто швидше. А от дерев'яний стовп із цілковитою перемогою двічі підкорює юний сміливець із Дунаївець, котрий виграє подвійний приз.
Молодець, давайте бурні, бурні овації! Слухай, ну спинись! Як тебе звати?
Ося.
А ти то минулий раз тут не бігав по стовбові?
Я завжди тут бігав.
А, ну я понял. Професійний бігун по стовбах.
Свято Купала – одне з найулюбленіших в Україні, особливо його шанують діти, адже в цей день відбувається стільки чудес. От і сьогодні найменші гості купальського вечора добряче повеселились. А ти знаєш, куди ти прийшла?
Куда?
Як називається свято?
Не знаю я.
Яночка, хто тобі такого гарного віночка сплів?
Буся Таня.
Яка в тебе гарна бабуся? А це твій братик? Ага, зрозуміло. А вата смачна?
Да.
По завершенню всіх номерів концертної програми приходить час розкладати багаття, символ вогню небесного і земного, щоб згодом всі закохані пари могли перестрибнути через нього. Дівчата ж ідуть до ставка, аби пустити свої вінки на воду. Юні купалочки, затамувавши подих, не зводять очей кожна зі свого, адже куди попливе вінок, звідти й милий буде. Свято завершується, море позитиву переповнює кожного. Як все-таки добре шанувати давні традиції свого народу, бо відвідання подібних фольклорних дійств стає черговим збагаченням нашого духовного єства. Це був останній сюжет нашої передачі. На цьому я прощаюся з вами і пам'ятайте, володієте інформацією, володієте світом. До наступного тижня.